Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 10 вересня. 1295-та доба розпочалася із чергової масованої атаки ворога. Росія вкотре завдала комбінованого удару по території України із застосуванням ударних дронів, ракет наземного, повітряного та морського базування. 458 засобів нападу відбили Сили оборони України. Лише на Хмельниччині за час тривоги збили 5 безпілотників. Завдяки цьому збитки від російського терору є значно меншими, ніж очікував ворог. Детальніше про деталі наслідків терористичної атаки та про головні події середи дивіться далі на 33-му телеканалі.
Ранкова ворожа атака не оминула Хмельниччину. Попри роботу сил оборони, які збили 5 ворожих дронів, постраждала Волочиська громада. Зафіксоване влучання у складські приміщення виробничих потужностей, також пошкоджені будинки, 5 автомобілів та автозаправка.
Сьогоднішньої ночі атакували ракетами і дронами Волочиськ в Хмельницькому районі. Постраждало швейне виробництво, постраждали будинки, постраждали людські двері, вікна, автозаправочна станція. Найголовніше, що немає загиблих, але маємо трьох поранених, трьох постраждалих, двоє в легкій формі, в одного уламкове поранення шиї, він зараз перебуває в реанімаційному відділенні в лікарні, йому надається медична допомога.
Місця, які постраждали від атаки, уже оглянули. Крім того, комісії обстежують домоволодіння, які теж зазнали ушкоджень, та складають відповідні акти для визначення розміру компенсації. Паралельно комунальні та аварійні служби закривають вибиті вікна, відновлюють пошкоджені дахи, розчищають території, забезпечують першочергові потреби.
Навіки в строю. У Хмельницькому майже 6 десятків родин загиблих військовослужбовців отримали посмертну відзнаку від 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого із символічною назвою «Почесний хрест».
Відзнака взагалі започаткована нашим командиром ще в 22-му році. І з 22-го року ми почали вручення. На жаль, у 23-му році людина, яка займалася врученням цих відзнак, він загинув.
Був маленький перерив. Наше відділення займається тим, що ми їздимо по містах і вшановуємо пам'ять і вручаємо родинам ці відзнаки.
Приїхали за відзнакою нині батьки військовослужбовця Василя Шмагуна з Дунаєвеччини. Хлопець загинув 11 березня 2022 року. До того, попри юний вік, захищав нашу землю під час АТО, тому після повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь.
Відбув строкову службу, пішов на контракт, в АТО був.
Ми навіть не знали, що він в АТО був. Він не казав, нічого не казав. 20 травня підписав контракт, а вже в лютому почалася війна. І зразу вони переїжджали туди з Києва чи звідки на Липівку. І зразу 11 березня попали в танк і розбили всій екіпаж.
Разом із двома синами за пам'ятною відзнакою приїхала й дружина загиблого снайпера Віталія Коротюка Наталія. Жінка зізнається, попри те, що минуло уже 3 роки з дня загибелі чоловіка, біль від втрати не вщухає.
Я говорила з ним 5 вересня. Він позвонив, сказав, що днів 3 він не буде виходити на зв'язок, бо йдуть на завдання. Але, на жаль, він 6 вересня загинув. Повідомили нам 9 вересня, що загинув. Ну, але я чекала до останнього. Чесно, я чекаю до цих пір.
Такі відзнаки, кажуть родичі загиблих воїнів, хоч і не повернуть їм рідних, але точно стануть ще однією пам'яттю про їхній подвиг.
Важливо, що цих хлопців пам'ятають, що вони такі були і залишаються надалі.
Є родини, які не зможуть прибути, тому що люди старші є, є люди, які знаходяться за кордоном. А ми ці відзнаки обов'язково передамо через військкомати, і хлопці там вручать ці відзнаки, коли люди зможуть прибути, або представники військкомату прибудуть самі для того, щоб вручити ці відзнаки.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Футбольний турнір пам'яті Олександра Наумова, курсанта Національної академії сухопутних військ, який у 19 років загинув, захищаючи країну від російських окупантів, і провели його у Нетішині, куди приїхали команди із 4 областей.
Загалом 10 команд. Звягель, дві команди, Рівне, Здолбунів, Остріг та Татарбунари, Одеська область.
Участь у турнірі взяли команди віком до 11 років. Самі ж юні футболісти Нетішина провели свої матчі у формі з позивним Олександра Умка, а підтримати їх прийшло чимало вболівальників.
Прийшла на благодійний турнір, який посвячений пам'яті героя Олександра Наумова, підтримати свого сина, який виступав від команди міста Нетішина.
Ми дякуємо нашим Збройним силам, що вони нас оберігають. І ми маємо можливість грати, проводити такі турніри.
Переможцем турніру стала команда із Здолбунова.
Цікаво, суперники були класні, сильні. Подобався, запам'ятали, що виграли перше місце.
Втім, без позитивних емоцій ніхто не залишився, а на завершення відбувся символічний товариський матч між збірними у складі призерів турніру та ветеранів і тренерів. Дорога з перешкодою. У Хмельницькому 11-річна дівчинка провалилась у каналізацію. Її ногу затисло у решітці.
Болить. Так, заспокойся, тримай себе в руках. Давай мені руку. Тримайся за мене. Отак.
Рятувальники за допомогою спецінструменту обережно розтисли конструкцію та визволили дитину. Увесь цей час підтримували з нею діалог, аби заспокоїти.
Старайся не рухатись. Зараз приїде швидка, тебе оглянуть.
Після огляду медиків батьки забрали дівчинку додому, з нею все добре.
Розпочинати з чистого аркушу. За даними Міністерства освіти України, понад 140 навчальних закладів після 24 лютого переїхали до більш безпечних регіонів. Частина знайшла прихисток на Хмельниччині, серед них і Херсонський національний технічний університет.
Згадаємо ті два страшні тижні на початку повномасштабного, коли ми збирались силами, коли ми почали навчальний процес, коли ми були в Херсоні, коли ми приїхали в Хмельницький, спочатку нас було троє, потім п'ятеро, потім семеро. І зараз я бачу вас, і я радію цьому.
Нині Херсонський виш уже понад 3 роки знаходиться у приміщенні бібліотеки Хмельницького національного університету. В останньому кажуть, коли в березні 22-го надійшла така пропозиція, не роздумували ані хвилини.
Коли я довів до рішення до колективу, ми тільки думали, яким чином покращити цю роботу. І з того часу, коли Олена Валеріївна сказала, приїхало 3, 5 і так далі кількість осіб, ми зразу спланували, як це краще зробити, як розмістити людей в гуртожитках, як розмістити людей в наших будівлях, як інтегрувати навчальний процес.
Та попри всі виклики, результатом зізнаються представники обох вишів задоволені, адже нині мають більше можливостей для своїх студентів.
Ми використовуємо лабораторії університету, ми використовуємо аудиторії університету. Нам тут добре, затишно.
Відзначають успіхи у роботі Херсонського університету й представники Міжнародного фонду досліджень освітньої політики. Вони впродовж певного часу моніторили роботу переміщених зі сходу ВНЗ та оцінювали їх спроможності за 6 показниками. Відтак, за їх даними, більшість вищих навчальних закладів, попри складнощі, все ж змогли налагодити освітній процес та в умовах війни й надалі готувати молодих фахівців. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Погода на 11 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер ніч пройде без опадів, а от уже вдень очікується короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, але вдень пориви сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 13-18 із позначкою плюс, вдень 20-25 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 14-16 вище нуля, вдень 21-23 тепла.
Такими були новини середи. Війна триває, тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози одразу йдіть в укриття, обираючи найнадійніші варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякуємо, що були з нами. Бережіть одне одного. Побачимось уже завтра.